Ну. Не треба, я тебе. Коля, давай викличемо майстра. Ну ти не вмієш клеїти шпалери, ми з тобою знов пересваримося.
Ти, Галя, поки лялякаєш, я би вже півкомнати поклеїв. І скажи мені, моя рідненька, хто додумався взяти шпалери півметрові на 100 метрів квадратних?
Чого ти верещиш на мене? Я тобі казала, пішли зі мною, ти мені що? Ні, я мастер в цих ділах.
<laughs> Треба все з тобою ходити. Треба постійно з тобою, треба контролювати.
А що ти з пів стіни міряєш?
Тут сервант має бути. Нащо за ним клеїти?
А що сервант не рухається? Він до пола прикручений? Ти що, не знаєш, що я люблю перестановки робити раз в 2 тижні?
От тепер розход. Трошки гроші економ. Галя, це що, клей? Галя? Та це ж вода.
Ти мене будеш вчити? До цих шпалер йде іменно такий клей!
Якби я знав, що ти така помощниця, я би сам не клеїв, я би когось майстра визвав. Це чесне слово. Ти що, не знаєш, що вікна не можна відкривати? Пухирями поробилося, я його туди, воно відпадає.
Воно відпадає, бо ти галімо приклеїв.
Та це просто шпалери никудишні. Де ти їх брала? На базарі.
На базарі.
Розриваємо їх! Замовляємо на шпалерні.
Це що таке?
Це український виробник дизайнерських шпалер. Ти що, не знала?
Ні, ну дизайни класні.
А зараз ще й знижка до Чорної п'ятниці. Тут можна замовити шпалери за індивідуальним розміром прямо під наші стіни.
А я ось ці хочу, ти поклеїш такі?
Та поклею. Тільки під руку більше мені не лялякай, добре?